Доброго ранку, друзі. Який він у нас добрий, але дякувати Богові, живі, здорові, то вже добре. Очі відкрили, то вже добре. Так, що сьогодні роблю? Сьогодні маю вихідний. І що сьогодні роблю? Сьогодні роблю, зараз вам покажу, що роблю. Але спочатку мене запитували, казали розказати про бройлера. То йду. Михайлику, привітайся з людьми. <laughs> Добрий ранок, скажи.
Добрий ранок.
Очі відкрив вже добре, правда?
Вже добре.
Ти дав вже їсти дітям?
Дітям дав їсти, водички йду.
Так. А ну тікай, куриця. Куриця, ти на двір не підеш. На двір курку цю не пускаємо з курчатами, бо маємо такого котярника, що дуже на них підсідає. Так. Що про бройлера? О, Михайлик пішов по чисту водичку. Може би трошки помити це корито? Та від того на осаду. Я зараз помию, давай відро води, гай. Я помию. Казали, питалися мене, де ми купляли. Купляли на Чернівецькій області, село Ошихліби, на птахофабриці. 100 гривень за штуку. Були вони вагою 700-800 грам, <clears throat> плюс-мінус. 2 тижні вони вже у нас, з'їли вже 50 кілограм корму, вже доїдають <clears throat> пів мішка 60-го, <laughs> вже пів мішка з'їли, вже пів кіл вже з'їли. Що ж, Улясю? Чуєш, слухай. Стань, стань, я помию. Гай. Все, куриця, пийте водичку. Та й отак це корито скільки? Випивають за день половину випивають, ні?
Як коли, як жара, то більше випивають.
То й більше випивають. То ніякі кормушки не відумуємо, ніякі поїлки не відумуємо, бо це лишня трата грошей, може і так собі напитися. Ой, як вони собі файно приступили до корита, до водички. Водичка чистенька, без жодної хімії.
То ще інакше зроблю.
Ще інакше зробиш?
Так.
Ще дротом можна їм поперемотувати, так?
Наша.
Цю воду, чи що? Це корито?
Ні, ні.
А що ще інакше зробиш? Ти в мене видумщик.
Я видумщик, то я видумщик. А дідько та як тут того. Тут не заберу, тут того просверлю по дірці і по штабі такі, би воно було вище.
Угу. Так, і що?
І вони високо і будуть собі пити.
Бо це рівне корито, а зі споду волога.
Та й що? А, ти маєш на увазі, що трошки, щоб знизу дати якусь ще пластину, щоб корито не було на землі?
Щоб воно було на підвищенню, так. Так.
Щоб воно там під ним не мокло, не гнило?
Щоб воно ще тако десь сантиметрів і.
Ну, коротше, друзі, тако. Трохи цей корм не дуже добре їдять, скажу вам так. Бо той корм був від фірми Коудас. Той, що ми давали, той, що ми купили таки на птахофабриці. І зараз їде до нас теж два мішка від тої самої фірми, але вже гровер. Будемо давати, бо таке, друзі, що якщо нам трошки не ставало того корму, то додали більше пшениці, меленої кукурудзи, то тут під ними вже мама не горюй. Тут вже, певно, з пів відра того пшениці, того кукурудзи валяється. То це таке діло нам не пасує. Нам пасує, щоб воно, нехай гроші підуть на ті корма, але ми з цього всього маємо щось і скористати. Бо воно так не робиться. Воно так не має бути, щоб це все відходило у гній. Так що сьогодні ще Михайлику, певно, треба це все повичищувати і сухенької їм соломки дати, бо завтра у нас неділечка, і завтра би було чистенько вже, щоб ти вже нічого завтра таке аж особо не робив коло них. Дав їсти і на тому слові бувайте здорові.
Що ти боком дивишся на нас?
Так? Ну, то він дивиться на тебе боком.
<laughs>
Що ти хочеш від нього?
Нічого не хочу від нього.
Поки що ще нічого не хоче.
Поки що ще нічого.
А потім вже дасться видіти. Треба дожити до того моменту. Знаєш, що треба? Треба трошки, не трошки, а треба дати дві палиці цих перемички.
Ну,
І одно корито, одну кормушку чіпати на одну палицю по периметру. Не одна проти другої отако, а одна тут, а одна тако, або там далі. Поняв? Бо вони, видиш як, вони двоє не стають, фости заваджають. Чуєш?
чую.
Та дивися сюди, вони, видиш, як двоє? Вони не стають тут, о. Не влазяся.
Да.
Задній міст їм заваджає.
Чекай.
То треба дві палиці дати, щоб прив'язати.
Не треба дві палиці. Зараз зробимо вже.
І туди посувати не дуже добре.
Вже зробимо.
І що ти вже надумав?
Що я надумав?
Ага, скажи мені, що ти надумав. Почекай, не розв'язуй ще.
Ну ні, ну, зараз тако на паперик покладу такого і буде більше місця і розсунути. І не треба дві пари.
А, ти маєш на увазі, що навскоса покладеш?
Так.
Ну, гай добре, давай поможу тобі. Так, поки що забрали кормушки. Ходи сюди, куди ти побігло? Поки що забрали кормушки. Зараз Михайлик ще одну таку палицю принесе. Покладемо. І отак будуть собі вони там дзьобати. Будуть собі дзьобати. Що ви? Вони ще невеликі. Так, ви бачили, що ми вчора робили перше зважування. Нас такі результати навіть дуже задовольняють. Навіть дуже задовольняють. Ми як їх привезли, то їх так трошки було. Ну, трошки у сенсі тому, що вони мали малу вагу і вони уміщалися на пів клітки, а тепер вони собі вже привикли, щось скачуть, щось бігають, їм сухенько. Ще сьогодні <clears throat> я маю одну роботу, Михайликові треба підготуватися до того, щоб це все діло викидати, вичистити. Повичищує і може їх. <clears throat> Що ви? Що ви сі б'єте, півники? Що ви сі б'єте? Повичищує, сухенької соломки постелить і усе буде гарно. Потім вам покажу, як воно буде на сухенькій соломці. Воно зараз і тут в них теж не мокро, але це треба все позабирати, цей корм, це під водою солома теж мокра. Треба, щоб воно було усе чітко. Бо того, що якщо будуть їх ноги боліти, вони тоді поправлятися не будуть. Вони будуть тільки сидіти, а до кормушок дійти не зможуть. Так що має бути сухенько, щоб їм не робилося на ногах такі бульбаки. Я їх прозвала, бо робляться бульбаки, а потім загноєння, і це так не має бути. Ми планували взагалі-то тирсою стелити або стружка, але тирса у нас пішла тютю, бо під станком стоїть і там заплодилися мурахи, мурашник, а стружки немає, то Михайлик стелить сіном дрібненьким або соломка.
То й таке. О, як файно собі дзьобають, віддзьобують. Молодці, давайте, давайте. Напрягайте свої попки. Трошки дзьобайте, бо то шкода того корму все в гній викидати. Давайте, давайте. Там не лише кукурудзи і пшениці, там ще й корм є валяється, бо ви порозкидали, мудригелики. Все, добре, працюйте. О, а ти що наробила тут, малпо? Ти що наробила? Ти нащо порозкидала, га? Забираю. Ай, не кричи, ходи. Тю-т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 ю. Та отак це, друзі, виглядає. Зробили два патики, дві кормушки навхрест, і їм тепер зручніше буде дзьобати. О, їм тепер буде трошки зручніше. Може, навіть ще інакше зроблю зараз. Ану, йди, йди їж. Може, ще інакше зараз зроблю. Може, тако, отако. О. Але воно, що воно? Воно нічого не дається. Ну нічого. Нічого, все нормально. Все нормально. Все. Все добре. Все добре. Буріну свиням кинути? Добре, кидаю. А ти чого кричиш, пієш, сваришся? А треба було тих три яйця забрати. Але знаєш, я стояв, вже не хочу вертатися. Та й таке. Та й так що така справа. Голяки ми голяки. О, одна курочка, друга голошийка, що не така гола, а оце одно страхопудало. Чого воно таке голе? Страхіття. Лиш хвости їм стерчуть. Якесь чудо чисто. Ну, все вже трошки починає поростати. Може, дійсно їм якихось вітамінів бракувало, га? Вже починають трошечки відростати чуть-чуть. І це таке страшне голе. Якби з другого боку би сказав, що а несуть яйці, та й добре. Та несуть яйці, але треба щось і рятувати, а що воно таке невідомо. Чистенька вода, чистенька крупа, всякими добавками, всяку єрунду, кальцій, сірка і все, що не хочеш, туди входить і в водичку цей теж якась хімія від пухоїда. Але Щось тобі бракує чи що? Чи ти добре спав цієї ночі? Спав добре?
Не дуже.
Не дуже. А, йди, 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 бо ти зараз на своїй волні, йди. Бо ще люди почують те, що їм не треба чути. Краще най буде так, як є. Водичку, все нормально п'ють. Не знаю. Ще маю тут таке мені дали. А, Боже, воно ще й зав'язане. Воно ще й зав'язане. Зараз розв'яжу, покажу. Ай, Боже, Боже. Друзі, фокусуйся. Промектин. Не знаю. Вже два рази я давала. Цього сказали через 2 тижні. То вже, в принципі, можна набрати і один кубик і їм дати до води, нехай п'ють. Я не знаю, ну, в принципі, зміни ніякої не бачу ще особу. Але надіюся, що буде. То якось так. А що далі роблю, то буду вам показувати, але це вже буде наступне відео. Так що всім бажаю гарного перегляду. Дякую, що ви в мене є. Працюємо далі. Ще хочу зразу відповісти на коментар пані Ганни про цих курей, що може щось у підстилці завелося. То зараз ось так круганами покажу вам і всім, що тут, у принципі, не може нічого завестися. Дивіться. Голий цемент, друзі. Голий цемент. Все посипала я вчора дуоклін. Дуоклін, замінник йодокліну, бо не було в аптеці. Наявності йодокліну можна було на сайті замовити, але я цього не зробила, то купила дуоклін. Це то саме, воно гарно присушує, бо я бачу, що є трошки тих какашок, то воно поприсушувало. Так що тут, в принципі, нічого не може завестися. Оце гніздо Михайлик мій щотижня замінює це сіно чи солому, без різниці. І цей. І тут я так само насипала Цього дуокліну. Так що тут теж, в принципі, не може нічого завестися. Не знаю, що це і до чого це. І в ветаптеці сказала, що кури голі, лисі, то вони мені там такого всякого надавали, то я то домішую. Кальцій, сірка, несучку взяла і присипка, ну, багато всякого і до води, і так посипати. Ну, надіюся, що то щось з того всього буде до осені, що вони поростуть, бо це просто капець, замерзнуть зимою. Ну, якось так. Так що підстилка у нас тільки ось тут у бройлера. Але тут так само все посипано кліносаном спочатку посипала, а тепер дуокліном. Тепер Михайлик почистить, ще є та посипка, декілька ложок, то ще посиплю, посиплю і потім цей. Та й, друзі, не доказала, бо Мар'янка перебила усю інформацію, що вам хотіла розказати. Два слова ще скажу. Що підсиплю під бройлера того дуокліну, як будемо вичищувати, а зверху дамо солому. І потім ще раз по соломі. Та й таке. А ці кури, я не знаю, чого вони такі. Ну, багато чую, що теж в людей лисі кури. Вони головне нам, щоб вони поросли до зими, бо в зимі позамерзають, а ні, то будемо їм шити шуби. Отаке.